Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні був дуже важкий день, день випробувань. І я дуже вдячен нашим енергетикам, ДТЕКу, що вони зробили чудо, і у нас сьогодні є світло. Я не знаю, скільки це буде світла, але я не даремно знаходжуся тут, в нашій котельній. Зараз котельна вже працює і нашим мешканцям вже йде по трубам тепло. Зараз працюють наша ЖКХ. Вони роблять теж, думаю, що неможливо. Вони розвоздушують систему. Ми один раз в рік це робили, а в цьому році ми це робимо постійно. Я всім хочу сказати слова дуже великої подяки, хто робить свою справу. Ми всі розуміємо, що за цих ракетних ударів і хто в цьому винен. Це винна Росія, це винен агресор, що робить нам ці, я не хотів би сказати, невдобства, роблять нам те, щоб ми не змогли добре жити. Я попрошу всіх мешканців міста Чорноморська утриматись від всяких там коментарів. Ми розуміємо, що вони хочуть цим досягнути. Досягнути, щоб ми пересварилися, щоб ми там розмовляли і щось там казали. Я хочу сказати, що у нас все буде по-іншому. Хочу вам побажати тихої, мирної, спокійної ночі. Якщо це буде можливо, і з електрикою, і з теплом. Хочу вам сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.